Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель XQ-210 2T6. Окрім самого ліхтаря, до комплектації входить одна акумуляторна батарея та шнур для зарядки з роз'ємом USB, microUSB. Дана модель виконана у комбінації пластику та металу, має кріплення на голову, є можливість нахилу блоку світла, має розміри 9 на 4 см та вагу близько 120 грамів. Ліхтар має 5 режимів освітлення, має частковий захист від вологи та ударів. Роз'єм для зарядки знаходиться під різьбленням. Завдяки кріпленню на голову руки залишаються вільними. Дана модель підійде для роботи, ремонту, майстерні, походів, кемпінгу, риболовлі або нічних прогулянок.